Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні день вишиванки. Покажи привіт.
Всем привет.
Вона сьогодні у вишиванці. Ось прийшла зі школи і вже їсть, обідає. Це в неї такий обід, піцу мама спекла їй. І трошки полунички, клубнички. Рішила собі там щось мультика якогось там дивиться. А я біжу, спішу зараз на батьківські збори. Тому побачимося ще. Таке сонечко у нас світить гарненьке. І дивлюся туди хмарки. Такі схожі на дощові. Може, буде дощ, звідти зі сторони моря піднімаються такі хмарки. Біжу зараз на батьківські збори. Да. І зі мною це чудо біжить Ванілька. Ванілька, без тебе нікуди, да? І Олю в школу проважаєш. Да, такі хмарки затягнулися. Почала розквітати роза, троянда. Це що її для варення використовують. Такі аромати стоять. Це вже пора закатувати вареничко на зиму. Ось покажу вам зараз, друзі, вимикаю камеру, то скажуть, що знімаю щось не те, що треба. Ось така краса і квіточки. Краса. Такі гарні ірисики. Це у нас село повно тут ірисів. Люди саджають на вулицях, у дворах. Вони невибагливі, такі квітнуть. Добре. Я вже вдома прийшла зі зборів десь годину. Була там. Спочатку збори були для е, батьків індивідуально по класам. Ну, не у всіх, деяких. А потім були вже загальні. Та й таке поговорили. Про що говорили, що зараз така велика проблема дітей – це гаджети. Ну і будемо закаляти діток наших. Благо є село, роботи повно. Так що будемо працювати з ними, щоб не сиділи в гаджетах. Це я вийшла на город, дивлюся, Олег мені вранці підключив капельну систему, полив. Ось редисочка вже поливається. А то я переживала за неї, що вона така мілесенька.
Це вона поливалась, поливалась мені, зараз я йду буду виключати вже. А тут картошка заросла, що мені стидно показувати. Буду брати сапу в руки і сапати це все. Трошки є там чеснику. Цю до свят підгорнули, посапали, а ту я не встигла. Там з цієї сторони я покажу зараз. З цієї сторони я почала. Там чотири чи п'ять рядочків посапала. І воно ж так. То одне свято, то друге свято, то, то не можна. Я маю на увазі ці православні свята. Ось дійшла я до цих рядочків. Ось тут гарненько вже. Цю картопельку ми садили найпізніше, але вона догнала й ту, що там. Ось чотири рядочки готові. Отам ми посадили кукурузку. Побачимо, що з неї буде. Дивлюся, ось три семенинки. І там попід край я, мабуть, посаджу кабаки. Треба буде пройти з сапою, бо Олег не міг е, зайти туди цим мотоблоком. Так що такі в мене плани на сьогодні. Буду працювати і ще побачимося. Якщо дозволить відео помістити, то поміщу сюди уже кінець цього дня. Якщо ні, то буде в слідуючому відео. Дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі!